6 листопада Ісуса відкинули в Назареті, і прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. Луки 4:16. Ми часто чуємо про приклад апостолів і християнської церкви перших століть, і багато хто думає, що якщо ми просто з'ясуємо, що вони робили, то нам не потрібно далі шукати, аби зрозуміти, що маємо робити ми. Але найбільший з усіх апостолів говорить нам, що апостоли лише служителі, через яких приходить Слово Господнє, і що той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. 1 Коринтян 1:37. Павло каже нам, що немає різниці, хто це робить, тому що не дивиться Бог на особу людини. Галатів 2:6. Більше того, Павло відкрито докорив Петрові, тому що той своєю поведінкою увів багатьох юдеїв у лицемірство, вчиняючи всупереч істині Євангелії. Коли ж Кефа прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього, заслуговував бо він на осуд, бо він перед тим, як прийшли було дехто від Якова, споживав із поганими. А коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячися обрізаних, а з ним лицемірили і інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кефі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по юдейському? Галатів 2, 11, 14. Що ж до церкви, то навіть від днів апостолів і до сучасності її історія – це історія відступництва і гонінь на тих, хто твердо дотримується ясного Слова Божого. То на що ж ми можемо орієнтуватися, щоб знати, яким шляхом маємо йти? Відповідь очевидна. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалом 119, 105 вірш. Крім того, ми маємо живе втілення цього слова в Ісусі з Назарету, який залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. 1 Петра 2, 21. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. 1 Івана 2, 6.
Якщо ми маємо намір піти слідами Його, то безсумнівно повинні дотримуватися і суботнього дня. Адже абсолютно точно, що якби Ісус був сьогодні на землі, Він чинив би точно так само, як і тоді, 2000 років тому. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.